А? Привіт, маленький друже. Що ти тут забув? Хочеш, щоб я випив? О, ні, я не можу. До того ж, це диявольський ром, він будь-кому голову знесе. А, пробач, друже, але я не розумію.
Я думаю, що він намагався попередити тебе про те, що я йшла. Хоча не впевнена, що може бути більш жалюгідним. Або він думав, що може тобі допомогти, або що у тебе є краб, як друг.
М.
Облиш, Мерік, ти ускладнюєш собі більш, ніж воно має бути. Просто скажіть нам те, що ми маємо знати, і все це може закінчитись.
Я тобі нічого не скажу.
Та невже?
Ти думаєш, якщо носиш цю маску, то я не бачу, хто ти насправді. Я і раніше бився з монстрами, і тоді мені не було лячно. Тож якщо ти думаєш, що отримаєш від мене хоч щось, ти помилилась.
Що ж, я рада бачити, що смерть не послабила твій дух. Але я вже вбивала тебе до цього, Меріку. І повір мені, коли я кажу, що у мене немає жодних проблем з розриванням твоєї душі на шматки, шматок за шматочком.
Ти розумієш, що вони прийдуть сюди, щоб врятувати його?
Ну, звичайно. І мені б дуже хотілося, щоб вони спробували.